Так, просили мене записати відео, як створити обмінний файл XML, коли на ділянці є ЛЕП. Що нам потрібно? Нам потрібно вирізати з ділянки вкраплений контур довкола самої опори і вказати охоронну зону вздовж лінії. Так, як визначити розмір контуру? Розмір контуру для одноанкерного стовпа становить 1,88 м на 1,88 м. Визначається по державних будівельних нормах, де написано, що відстань захисту дорівнює 0,8 метрів для опор лінії електропередач, плюс 8 см ширина самої опори. І так, вибираємо N4 суміжник, шаблон збору прямокутник і малюємо лінію вздовж ЛЕП. Так, комбінація клавіш Ctrl-D, 1,88 м. В принципі, 1,88 м це такий як найбільш поширений, але може бути 2 метри, може бути. Це вже встановлюється обленерго. 1,88 м на 1,88 м. Знову Ctrl-D. Переміщаю цей квадратик на центр. Так, тепер його треба вирізати із ділянки. Вибираю N4 ділянка, вибираю цей квадратик, копіюю на новий листок і нажимаю кнопку "Складний полігон". Вирізаю, викидаю звідси стару ділянку і вставляю нову вже з вкрапленим контуром. Так само треба вирізати із угіддя, якщо тут воно якесь окреме. Так, виділяю угіддя, копіюю, складний полігон, назад, старе виділяю. Так, є таке. Тепер намалюємо охоронну зону.
Розмір охоронної зони визначається по правилах охорони електричних мереж, де вказано, залежно від вольтажу, вказаний відповідний розмір. Найпоширеніше це до 35 кВт, 15 метрів від крайніх проводів, 10 кВт, 10 метрів. Так, допустимо, у нас лінія 35 кВт, нам потрібно 15 метрів. Копіюю я лінію саму, вставляю, перейменовую на лінійний шар і нажимаю лінію в смугу. Так, 15 метрів в одну сторону, 15 в другу, це буде 30. І плюс ширина між проводами, ну, порядка пів метра. Тобто 30,5. Ширина між проводами також визначається на місцевості. Ну, але найбільш поширена, якщо це лінія до 35 кВт, це 30 пів метра. Так, є. Тепер вибираю шар обмеження. Тут в мене є кнопка, якщо його немає, можна просто скопіювати з XML. Нажимаю клавішу І англійську і наводжу на перехрест. Так, далі, далі, знову клавіша І. І ще раз. Також тут. Так, F3 замкнути полігон. Це можна вже видалити. Тепер оцей вкраплений контур також обов'язково треба вирізати із самого обмеження. Так само копіюю його, копіюю обмеження, в листок вставити складний полігон. Так, вирізається обмеження назад, видаляю старе, вставляю. І тепер обов'язково зробити контроль вузлів на всіх точках, де обмеження накладається на ділянку чи на угіддя. Править.
Так, є таке. І можна приступати до створення цифр. Питає заповнити оцей суміжник, його заповнювати зараз не обов'язково, тому що він і так не зберігається при створенні 4. Фізична особа. Так. Так, получився у нас XML. Значить, маємо одне угіддя, ділянка без контура, квартал, зона і угіддя також без вкрапленого контуру. Тепер потрібно домалювати ще цей суміжник. Так. І переходимо на нашу оригінальну карту, копіюємо звідси обмеження, вставляємо сюди. На всякий случай, що можна контроль вузлів зробити. Добре все. І нажимаємо кнопку обмеження. Вибираємо, що це у нас є, і все зберігаємо.